Хто буде головувати, секретар загальних парафіальних зборів? Ну, це я. Хто е, буде, скільки всього членів було на присутні на зборах, теж тут треба буде написати так само. Е, релігійна громада – це ті люди, які ходять в храм. Територіальна громада – це зовсім інша юридична особливість, тому що е, територіальна громада по закону не має права ніяких приймати рішень що, щодо долі церкви, щодо долі нашого храму. Ви, хто ходите кожного року до храму Божого, до свого храму, сповідається, причащається, ви і саме ви даєте голос і підтримуєте свою парафію. Тому я вас питаюся, чи ми всі за православну церкву, за У П Ц, за Українську православну церкву під головуванням нашого блаженнішого Онуфрія? Якщо ви всі за, то підніміть руку.
Підніміть руки.
Всі за, одноголосно. Хто за П Ц У?
Нема тут таких. Нема
Те, що збирали оці підписи за турецький патріархат, нема нікого.
Нема. Нікого у нас таких, а ну, покажіть, котра є.
Добре. Але, знаєте одне, храм вас ніхто не забере, тому що він нікуди не зрушиться з місця. Ну, щоб ви не зрадили своєї віри. От що. От такі, що ходять і брехливими, неправдивими е, звертаннями кажуть, що тут підписують там. Ми як залишалися в цій нашій церкві, Українська православна церква, це не церква Московського патріархату, це не Російська православна церква. Ми маємо свого предстоятеля, ми маємо свій синод, ми маємо свій статут. От я вам прошу показую наш статут нашої релігійної громади, села Сутківці. Прошу дуже. От затверджений статут. З печатками, зі всім повністю. Прошу. От, люди знімають, щоб все це був доказ. Статут релігійної організації, релігійна громада Свято-Покровської парафії села Сутківці Ярмолинецького району Хмельницької єпархії Української православної церкви. Прошу дуже, Української православної церкви. Не Московського патріархату, ні. У П Ц. Так як було в дев'яностому році нам дарована автономія від покійного святішого патріарха Олексія, так і ми це все зберегли в цей, в цей статут, тільки просто статут вже зроблені, всі статути зроблені були в новій редакції. От і всі документи є, ваші повністю всі тут є статут, є протоколи і є списки тих, хто навіть і цю парафію організовували. Засновники, є навіть тієї парафії, які спочатку ще в дев'яностих роках її засновували. Тому зараз прошу, хто у нас буде Треба нам обрати, перш за все, секретаря парафіяльних зборів. Хто має бажання, хто хоче бути секретарем? Олександра Степанівна, будете?
Да, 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 Олександра Степанівна.
Добре? Я буду головуючий.
А ну голосуйте всі за Олександру Степанівну, щоб була секретарем.
Хто за те, щоб Олександра Степанівна була?
Ви є всі усутковчани, гайда, голосуйте.
Добре. Так, дивіться. Треба посчитати, скільки нас є сьогодні присутніх. Хто буде посчитає?
А то що?
Наших, наших, наших.
Считайте по десять, по п'ятнадцять, по двадцять.
Да.
Хай піднімлють руки ваші.
Да. Під, під, да, піднімайте руки, хто наші, іменно наші, хто? Всі наші.
Считайте, хто є наш.
Підсчитати треба всіх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять,
Сидять, що у вас. п'ятдесят, може більше як п'ятдесят.
сорок, сорок один, сорок два. Ми підтримуємо Українську православну церкву під головуванням блаженнішого Онуфрія, митрополита Київського і всія України. Всім Божої помочі бажаємо.